Друзі, всіх вітаю! Хотів би вам трошки розказати про те, яким був серпень на ринку нерухомості. Ну, стандартно це останній день літа, відповідно, активність знижена, тому що багато людей знаходяться у відпустках і відкладають свої питання по нерухомості на осінь. Але вже починаючи з другої половини місяця збільшується попит на оренду. Відповідно, в Київ приїжджає багато студентів, і завдяки цьому якби практично всі мої об'єкти, які були на оренду, вони вже здані. З продажем трошки складніша ситуація, тому що є дзвінки, є покази, але, на жаль, люди не роблять пропозицій. Чому, можливо, беруть якусь паузу? Тобто, ну, я вважаю, що це все рівно вистрелить часом, цей відкладений попит. От такий був серпень. Можливо, ви якісь зробили для себе висновки, щось побачили, тому діліться, будь ласка, в коментарях. Всім гарного дня!